Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми всі, я думаю, і ви, чекали на розклад Сергія Кривоноса. Дивіться, ми говорили про нього, що якщо не Залужний, можливо, Кривонос. І так, я ваших запитань багато не було. Ви просто написали, давайте подивимося Кривоноса. Один єдиний коментар, який мені попався, чи піде в політику, чи буде за ним стояти олігарх. А решта я вже сама так накручу. І так, чи піде в політику Сергій Кривонос? Думаю, що так. Думаю, що так. Тут, знаєте, що я бачу? Організація своєї, ось ця карта, тобто однодумців. Да. Це не так, знаєте, однозначно тут не відповідає, але говорить про свою партію. Тобто я бачу, що він буде організовувати, збирати свою партію. Ось це я бачу. Чи буде за ним стояти олігарх? Давайте подивимося, чи олігархи будуть якісь. Ну, тут світ випадає. Якщо, то якісь дрібні вклади будуть. Я не бачу тут. Тут якісь, знаєте, немає тут олігарха ні однієї. От єдине, що імператор. Ось тут вийшов на дні колоди імператор. Тобто імператор в цьому випадку може говорити про стійку позицію. Ніяких олігархів. Зараз я перепитаю, чи дійсно в нього позиція ніяких олігархів. Ну, виглядає, що так. Да. У нього позиція ніяких олігархів. Тепер перейду до цієї. Паж і лицар – це не є олігархи, вибачте мені. І в нього стійка позиція. Тут не випав король, не випала навіть королева, не випала десятка монет, не випала в цьому не туза, туз у нас уже наверху. Але це не важливо. Випали, дійсно, від якихось, бачите, у нас ішла, я сказала, що тут партія організовується скоріше за все, так? Ось, однодумців. І ось тут 90% можна сказати, що буде йти від цих однодумців, тобто пожертвування. Ось можна так сказати, що це буде пожертвування, навіть світові. Це можна сказати навіть світові. Ось як я бачу це.
Так, це те, що до тих запитань, які ви задали. Тепер я буду питати інше. Ми ж хочемо знати, чи годиться він в президенти. Я не буду дивитися, чи буде він балотуватися, чи не буде балотуватися, чи буде він президентом, чи не буде. Це залежить від кожного з нас. Єдине, що ми будемо, це я і люблю, розбирати. Розбирати ситуацію, розбирати людину. Хоча я не лізу у брудну білизну, тобто я не розбираю сімейні стосунки і тому подібне. Це не етично. Хоча політики повинні бути відкриті передусім. У світі так робиться. Тільки у нас чомусь ніже плінтуса. Що то неправильно я роблю. І так, як відноситься до України Сергій Кривонос? Ви знаєте, тут не просто то, що любов. Дивіться, я тут, ну, карта не показує любов якусь. У нього він військовий. Ось. І тут карта показує, у нього чітке бачення України. Зберегти Україну, не дати їй померти. Розумієте? Ось. І стати, як би це сказати, королева жезлів, вона не король жезлів. Але королева жезлів, він має трошечки таку хитриночку в собі. Це не в негативному плані. У нас Зеленський має не просто хитриночку, це для того, щоб зрозуміли ви. Зеленський, наприклад, він повністю хитрий. От. А Кривонос, він не те, що хитриночку, він має, зараз я спробую це пояснити. Як би це сказати? Він вміє працювати з камерою. Королева жезлів, вона вміє працювати на публіку. Це навіть не хитриночка. Тут скоріше чіткіше, тут хитриночок нема. Але якщо взяти шута на дні колоди, це говорить про новий початок. Тут нема, було би десь отуто шут, я би сказала, трошки несерйозне, наприклад, ставлення, так? Заігрує, можна було сказати, з публікою і тому подібне. З публікою, з людьми, з Україною. А тут, скоріше, він хоче відновити. Ось, бачите? Тут іде смерть, а тут іде нульовий аркан. Тобто, можна сказати, він хоче відновити, відродити, втримати землі, назад повернути. І в нього є своє бачення. Ось яке відношення. Тут немає тупого «люблю і не можу», І знаєте, як вам сказати, тут людина не є, ну, він військовий, в нього тут не може бути. Чоловіки, знаєте, ну ви знаєте, чоловік, який військовий, він, та навіть не тільки військовий, чоловік, який іде по королю мечів, він не є, я скажу ще раз інакше, є чоловіки, які не вміють до жінки висловити свою любов. Так само він не розумієте, але його дії говорять про те, що він готовий своє життя покласти за Україну. Ось це вам і доказ. Тобто людина готова вмерти, а не здати. Те, що він і зробив в Жулянах, за що його зараз і судять. За те, що наш бо не втік, не втік. Тому що злили мастило. Думаєте, чого він в бешенстві? Так, це ми розібрали. Наступне питання. Це у нас було любов до України. Якщо його виберуть, яким він буде президентом? Саме для України, саме для українців. Не треба його любити. Його треба поважати за його дії. Президента треба поважати. А вибачте, я не можу нашого теперішнього президента поважати. Повагу треба заслужити. І так, яким він буде президентом, якщо, ще раз наголошую, якщо його виберуть в президенти, яким він буде президентом? Взагалі, давайте взагалі. Дуже багато буде реформ робити. Дуже багато реформ. Бачите, війна тут ще. Ось щось тут з війною. Зараз ми подивимося. Дивіться. Ага, все я поняла. Я зрозуміла. Дивіться, він, якщо на наступний рік ще війна не закінчиться, а вона не закінчиться на наступний рік, тільки якісь переговори нам вляпають, він, якщо він буде обраний, дивіться, одна карта, друга карта показують, що він військовим шляхом переможе. Ось ці підводні камні, тобто те, чого ми зараз не бачимо. Ось війна, він, тобто, прийде, ще буде війна в Україні, якщо дійсно в 24-му році навесні будуть перевибори, і він виграє, мої дорогенькі, він військовим шляхом приведе нас до повної перемоги. Ось що я бачу. В принципі, можна розклад далі не робити.
Мені і цей ряд подобається. Ось тут подобається. Збере усі землі. Абсолютно всі землі збере. Красота. Люди добрі, красота. Великі зробить як це сказати, реформи. Страшенно великі дивіться. 20-й аркан говорить про велику трансформацію, великі переміни. Це буде відродження для України. Я не хочу його порівнювати зараз з якимось президентом. Але, мої дорогенькі, я тут бачу, до речі, навіть краще, ніж коли Залужного виберуть. Ще краще я бачу. Ще краще. Хоча Залужний – це за щастя, якщо Залужний захоче бути президентом. Але це теж стоїть під питанням. Так само, як стоїть під питанням і Кривонос. Але він зможе привести повністю нас до перемоги. Ось так я це бачу, мої любі. Тобто, чудова людина. Людина, можливо, яка збере свою команду однодумців, патріотів, бо він патріот. Про що не можеш сказати за Зеленського? Вибачте, він не патріот. Патріоти так себе не поводять. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Якщо я щось не досказала, не дозапитала, може бути, пишемо під цим відео. Я буду робити собі скріншоти і зробимо Кривонос номер 2. Чи буде, не те, ми не будемо питати, буде він, не буде. Я такі гадання не люблю, я не гадалка. Я таролог, який розбирає ситуацію. Тому до мене приходять приватні клієнти, ну, що вже роки ходять деякі до мене. Тому що вони знають, я розберусь, я докопаюсь. Наразі не беру клієнтів. От, якось так. Тільки старі свої беру. І так, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі. Тільки до перемоги, повної перемоги. І ніякого миру, а перемоги. Щасти вам, мої любі.